Розпаковуємо бокси разом. Це справжня SpongeBob МАНІЯ. Їх акційна вартість 74 гривні. Ще були дуже гарні сабо, але уже не було потрібного розміру. Тож я взяла товари партнерів, щоб бокси були за акційною вартістю. І уподобала невеличкий надувний басейн діаметром 60 см і висотою 15. Для ігор у спеку буде достатньо. Ну і Bubble Tea, смак, який ще не пробувала. І дивимось, що ж у нас за бокси. В кожному ліцензійні джибіци з героями SpongeBob, якими можна прикрашати сабо або ж носити на браслеті. Якщо постаратися, можна зібрати цілу колекцію. Ще в кожному боксі лист колекціонера та смаколик, вітамінний льодяник або ж желейки з вітамінами. Весь прибуток від продажу товарів SpongeBob МАНІЇ піде у фонд Діти героїв. Ну і звісно, у кожному боксі є браслетик. В моїх всіх трьох, як ви бачите, попалися жовтенькі. А ще бувають сині, але в мене трапились всі однакові. Мені, на жаль, герої попалися всі однакові, всюди Гері та його корм. Але я щиро зраділа вітамінним смаколикам та ось таким вітамінкам порційним. Це дуже круто.